Сьома ранку в Україні. Ми очікуємо на великий обмін сьогодні та як виходити із посту. Про це розкажу далі у випуску. Я Соломія Вітвіцька і це ТСН в марафоні «Єдині новини». Очікувані великоднього обміну низка західних і російських ЗМІ повідомляє, що вже сьогодні може відбутися великий обмін полоненими. Ніби йдеться про формулу 246 на 246. Також деякі російські телеграм-канали заявляють, що Кремль віддасть додатково Україні якусь кількість тяжкопоранених бійців. Наскільки можна вірити цій інформації, важко сказати, але достеменно відомо, що про цей обмін домовляються за посередництва Об'єднаних Арабських Еміратів. Загалом від початку повномасштабного вторгнення вже вдалося обміняти понад 4300 наших співвітчизників. Останній обмін за формулою 175 на 175 провели місяць тому. Тож будемо сподіватися на добрі новини до Великодня, які так потрібні усім українцям, а найдужче тим, хто чекає своїх рідних із полону. У Харкові долають наслідки вчорашнього російського злочину. Три «Іскандери» із касетним спорядженням напередодні рано вранці пошкодили цілі квартали. Понад два десятки багатоповерхівок, 40 приватних будинків і 4 навчальні заклади. Один чоловік загинув, а поранених, за даними ДСНС, уже 114-ро. І серед них 9 дітей. У Бериславі на Херсонщині під час артилерійського обстрілу у власному будинку загинув літній чоловік. Ще один місцевий житель поранений у авто від вибухівки із дрона. Ворожі безпілотники також атакували людей в Херсоні. В автівці поранено двох чоловіків, на вулиці двох жінок. Одна із них медсестра, яка вранці поспішала на роботу в лікарню. У потерпілих мінно-вибухові травми. А з Кізомиса ушпиталили жінку, яка підірвалася на вибухівці біля свого дому. Костянтинівка, це Донеччина, витримала 7 ворожих атак кабами, артилерією та ураганами. Там двоє загиблих і двоє поранених. Вибух бомби вбив жителя Русиного Яру, а поранені є також у Лимані, Новоекономічному та Гришиному. 35-річну жінку поранено на Дніпропетровщині. У Нікопольському районі росіяни потрощили багатоповерхівку, приватний будинок, крамниці та адмінбудівлю. У Синельниківському понівечили спецавто рятувальників. ЗСУ відкинули окупанта на окремих ділянках на Торецькому напрямі. Водночас ворог дещо просунувся на Курщині, коло Лимана, йдеться у свіжому звіті Інституту вивчення війни. Активність штурмів учора дещо зменшилась порівняно із минулою добою, адже кілька днів поспіль ворог кидав значну кількість військ у бій. Найбільший тиск окупанти здійснюють на Покровському напрямку. Із початку минулої доби ЗСУ відбили 24 ворожих наступи, повідомляє Генштаб. І ще 13 разів ворог атакував на Лиманському напрямку і має невеликі успіхи там. Геолокаційні кадри зафіксували їхню присутність у центрі Нового. ЗСУ натомість просунулися там на північний захід від Дружби. Це торецький напрям. І там наші захисники ще й відбили 11 спроб наступу. 12 потужних штурмів було на Курщині. Не полишає окупант і спроб перейти на правий берег річки Оскіл.
і використати це як плацдарм для подальшого наступу на Харківщину. Сполучені Штати можуть визнати Крим російським заради мирної угоди. За даними агентства Bloomberg, на такий крок адміністрація Трампа може піти у межах більш широкої угоди між Москвою і Києвом. Видання наголошує, що визнання анексії Криму суперечило би міжнародному праву. Втім, зазначає Bloomberg, потенційна поступка Кремлю може бути останнім сигналом, що Трамп прагне досягти припинення вогню. Адже напередодні президент США і держсекретар заявили, готові відмовитися від власних зусиль із досягнення миру, якщо не зможуть швидко досягти прогресу. Раніше агентство Bloomberg оприлюднило деталі переговорів у Парижі за зачиненими дверима, на яких американці пропонували скасувати частину санкцій проти Росії як частину мирної угоди. Крім того, їхній мирний план передбачав, що Україна поступиться територіями. Питання вступу України до НАТО в будь-якому майбутньому за цим планом взагалі знімається з порядку денного. Наступна зустріч європейців із американцями та українцями запланована приблизно за тиждень у Лондоні. Деталі угоди про корисні копалини можуть стати відомі уже 26 квітня. Українська та американська сторона продовжують працювати над документом. Наразі країни обговорюють усі його технічні деталі, а трохи більше ніж за тиждень мають прозвітувати про результати. За інформацією видання Financial Times, Україна змогла добитися багатьох позитивних для себе змін, однак яких поки що не розголошують. Меморандум, який днями у режимі онлайн підписали українська віце-прем'єр-міністерка та міністерка економіки Юлія Свириденко, став першим кроком до повноцінної угоди. Тепер сторони мають чітко прописати кожен із її пунктів і підписати документ. Однак і це не буде фінальним кроком, адже угоду також мають ратифікувати і парламенти обох країн. Коли все зрозуміло без слів. Кумедний випадок трапився в парламенті. Напередодні під час години запитань до уряду депутати поцікавилися у кабмінівців, як тривають приготування до впровадження базової військової підготовки у вишах. Вона обов'язкова для студентів-чоловіків і стартує вже цього вересня. Міністр освіти Лісовий висловив сподівання, що у найближчому майбутньому ця програма отримає фінансування із держбюджету. Реакція колеги Лісового, очільника Мінфіну Марченка, була більш ніж красномовною.
Потреба на реалізацію цієї програми лише в 2025 році – це 130 мільйонів гривень. І сподіваємось, що ми при перегляді державного бюджету отримаємо якесь додаткове фінансування або хоч би з спеціального фонду. Я дивлюсь, міністр <laughs> киває головою. Хоч би з спеціального фонду перерозподілимо на цю мету якісь кошти. Дякую.
Не переїдати, менше налягати на жирну їжу і пити воду чи узвари. Великий піст закінчується вже в неділю. Час, коли християни обмежують себе у розвагах, їжі, зосереджуються на молитві та спілкуванні з Богом. І вихід із посту потребує не меншого зосередження, ніж його дотримання, кажуть як священнослужителі, так і лікарі. Як правильно це робити, дізнавався кореспондент ТСН Сергій Моргун.
Так, мішаю. Зупа фасольова.
Суп із квасолею, гречка, вінігрет. Таким буде обідній стіл у родині пані Любові. Пісним. І вона, і її діти посту старанно дотримуються і кажуть, головне не забувати, це не лише про їжу.
Перш за все для християнина піст – це є примирення з Богом, з людьми, то є любов до свого ближнього. Піст – то є духовний піст має бути.
І це значно вище від того, аби чогось не їсти чи обмежити себе у звичних слабкостях, каже Зоряна та Василь, батьки маленької Нелі.
Піст для нас це не тільки їжа. Ми ходили в церкву, ходили на хресну дорогу, молитва.
Сказували застілля.
Їжу ми їли пісну в більшості випадків. Так як дружина у нас годуюча матір, вона деколи могла з'їсти і шматочок м'яса.
Але здебільшого у раціоні зросла кількість каш, овочів, улюбленою стала печена картопля, а на десерт – фрукти. У родині кажуть, виходити із посту планують поступово, не переїдаючи у перший день Великодня. Продукти тваринного походження повертатимуть у раціон неквапно. І такий підхід дуже правильний, розповідають дієтологи, адже травна система не може в одну мить перебудуватися.
Підшлункова залоза, якщо вона звикла якийсь певний період часу виробляти певну кількість ферментів, вона не може миттєво виробити їх набагато більше, аніж раніше.
Тому варто їсти помірні порції, не весь святковий день, а робити достатні перерви, якби не очевидно, але добре пережовувати, більше налягати на зелень і менше на м'ясо, хіба не жирне, як птиця чи телятина. Також достатньо пити води, і саме її, а не солодкі газовані напої. Алкоголь теж має бути в міру, бо окрім загалом шкідливого впливу, він ще й загострює шкоду від переїдання.
Наслідки переїдання достатньо різноманітні. Окрім харчового отруєння, яке може бути теж при переїданні не зовсім якісної їжі, а ще і навантаження великої кількості їжі. Може травна система не витримати, і це може бути підґрунтям до розвитку, наприклад, таких серйозних захворювань, як виразкова хвороба, панкреатит.
Також не слід, каже лікар, покладати великі надії на пігулки, мовляв, зараз ковтнув їх і за травлення не слід хвилюватися. Вони можуть як допомогти частково, так і нашкодити, особливо у поєднанні із тим же алкоголем або із перенасиченням жирною їжею. Єдине, великих пересторог, окрім як теж все має бути в міру, дієтологи не дають по пасках. Їх їсти можна і потрібно. Головне пам'ятати, і з погляду релігійної традиції освячену паску куштують після великоднього богослужіння. Це частина духовного переживання свята і єднання з Богом.
Коли ми
Входили в піст, кожен для себе певні якісь обмеження робив щодо їжі, намагався бути більше духовним. Не потрібно втрачати оцю молитву, з якою ми приходили до Господа. Тобто цю подяку не потрібно втрачати, діла милосердя потрібно продовжувати. І те все, що ми здобули в Великому пості, намагатися не втратити. І, звичайно, що Господь буде допомагати і сприяти кожному із нас.
І у це щиро вірить пані Любов і починає готуватися до неділі та до готування святкового кошика.
За ніччю настає день, за смутком приходить радість. І ми всі чекаємо того світлого Воскресіння Христового, яке настане вже в неділю, і тої радості пасхальної від нас не забере ніхто, ніякий ворог, ніхто.
Сергій Моргун, Марічка Кужик, Володимир Парахонський та Андрій Попович, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.